Горять, посмішки іскряться, справжнє свято в немовлят, ціле море щастя. Хтось запитує дітей, що святкують люди, і гукнула дітвора.
Не святкуємо нині ой іменини. День народження Христа, Хлопчика Ісуса. Він підріс і потім спас людство від спокуса.
День.
Готували вірші з піснями разом.
А який дарунок ви, діточки, для Бога в день цей славний принесли?
Готували ми вірші з піснями разом.
Тож давайте всі мерщій прославляти Спаса.
У Віфлеємі, у стайні, на сіні Христос народився, всім нам спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо з святим Господнім Різдвом. В небо хваління, хваління нам народилось дитя, в ньому маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог вам дасть радість святу. Ісуса ми вітаємо, клоняємося до Нього, разом заспіваємо, хвала на небі Богу. Хочу привітати вас з великим святом, радісне, чудовим, Різдвом Христовим. Готували вірші з піснями разом.
Яркая
Звездочка на небе горит, ласково с нежностью мама говорит, в целом мире торжество, наступило Рождество, наступило Рождество. В целом мире торжество, наступило Рождество, наступило Рождество. С праздником, с праздником, взрослых и ребят, даже проказникам это говорят, потому что Рождество, наступило Рождество, наступило Рождество. Потому что торжество, наступило Рождество, наступило Рождество. Спать нам не хочется в эту ночь совсем. Хочется, хочется в город Вифлеем посмотреть на торжество, там, где было Рождество, там, где было Рождество. Посмотреть на торжество, там, где было Рождество, там, где было Рождество.
Все вместе с Рождеством.
С Рождеством!